Вінницькі школи опалюються сучасними котельнями. Останній навчальний заклад, де старі котли замінили – школа-ліцей номер сім. Наскільки якісно працюватиме нове тепломеханічне обладнання, перевіряв особисто вінницький міський голова Володимир Гройсман. Стара котельня при ліцеї була встановлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вона була збитковою через тепловтрати і не завжди обігрівала школу так, як потрібно. Реконструкцію розпочали у дві тисячі восьмому. Через фінансову кризу роботи дещо затягнулись. Втім, у дві тисячі десятому вдалося їх завершити. Наразі залишається лише встановити електроустаткування та обладнання газопостачання. Нова котельня працюватиме автоматично, а тому не потребує додаткового обслуговування. В цілому проект коштував міському бюджету до шістсот тисяч гривень. Втім, вже за кілька років сучасна котельня себе окупить, переконують у мерії.
Економія буде від е, уже сучасної котельні майже триста тисяч на рік. Тобто фактично два роки і окупність цього проєкту відбудеться для, зокрема для загальноосвітньої школи, тобто вона менше буде платити за тепло, і безпосередньо менше ми будемо споживати і газу, і електроенергії. В подальшому ми підтверджуємо те, що за три-п'ять років ми створимо одну із самих сучасних систем комунальної теплоенергетики. Якісне тепло, помірна ціна.